Вітанечка, друзі! І е, перша розпаковка у селі Печора. Сьогодні до нас прийшли експонатики спеціально для проекту «В глибину віків», що знаходиться в селах Печора Сокілець, і спеціально для е, нашого музею каміння. Ох, знайти б ще, де валіза відкривається. Є. Та-дам! Ну що ж, поглянемо, що всередині. Гарненькі різні. Їдемо далі. Це піде у е, музей в Стадниці. Музей підсвічничків та свічок. Погляньте, з деревини виготовлений такий вепер. Крутий, класний вепер, гарний, так? Їдемо далі. Ой, тут щось цікаве. Погляньте, який чудовий експонат для підземелля. Цей експонат буде знаходитись у підземеллі в Стадниці. І ще одна свічечка, експонат для підземелля у Стадниці. Ось така гарна. А у такого підсвічника у нас ще не було. Погляньте, який крутий підсвічник. Погляньте, які гарні вишиті картини. Гадаю, невдовзі вони будуть прикрашати нашу хатинку. Ось така і ось така. Мега. Погляньте, який підсвічник. А всередині вишивка. Ось такі чудові підсвічнички. Ми їх залишимо тут для музею каміння, щоб краще освітлювати приміщення. Вау! Погляньте, які гарні. Я вже уявляю, яке гарне освітлення буде з такими підсвічниками. А це музичний інструмент. У нас щоразу поповнюється колекція музичних інструментів, і гадаю, що наступний музей буде присвячений саме середньовічним музичним інструментам. Хочу забрати до Стадниці. Ось такий монах. До речі, у нас вже готуються нові костюми монахів. Вау! Оце то круть! Ви лише погляньте, який класний гасничок для свічок. Супер.
У підземеллі у нас діти постійно користуються гасничками, щоб спробувати, як то працює. Друзі, це просто вау! Погляньте, це вироби з каменю. Ось така сова, малесенька сова. Ага, зрозуміла. Це тулуб, а це голова. Це все з каменю. Воно таке важке-важке. Ось така малесечка. Крихіточка. Парні сови. Тепер у нашому підземеллі у печорі будуть жити й сови. І ще один ось такий експонатик також сова. Йдемо далі. Мені здається, це була скарбничка, так як тут є отвір, така металева скарбничка. Але в цій скарбничці не е, гроші, але скарб для нас, тому що в цій скарбничці знаходяться різні експонати. Ми вже знаємо, що е, такий камінь називають обробленим. Це оброблений камінь. А також є ось такі кристалики необробленого каменю, такий, як він є, був в природі. Багато цікавих експонатів. Я знаю, що е, є багато колекціонерів, які з задоволенням подивилися б на цю колекцію і захотіли б ще й свою щось такого мати. Ви лише ось такий підсвічник з каменю. Він дуже важкий. А тут дуже цікава порода. Погляньте, з однієї сторони вона матова, а всередині в розрізі видно кришталики. Я ще не знаю, що це за каміння. Ми будемо шукати опис, щоб потім розповідати нашим відвідувачам. Погляньте, які шикарні експонати. Мені здається, що це, це схоже на пірит, але точно не буду казати, тому що е, я бачила до цього пірити лише, які відблискують золотом, а цей камінь відблискує різноманітними красивими кольорами. І погляньте, як створювалась порода. Це дуже видно і класно. Також мінерал, наче такий е, звичайний камінець, але погляньте, який він в розрізі. Він неймовірно виглядає. Ого! Погляньте, це бірюза така, так? Супер. Невеличкі пірамідки, це вже оброблені.
Що у нас вже ціла колекція різних яєчок. Для яєчок у нас є спеціальні підставочки. І до нашої колекції яєчок доповнюється іще одне. А тут скарбничка з сюрпризом, тому що це мама камінь. В цьому, в цьому е, камені багато різних каменів. Моя слабкість, моя любов, спеціально для підземелля восковий підсвічник. Сюди можна помістити велику свічку. Дуже класно. І ще один експонатик. Ого, погляньте. У мене колись було таке намисто. Розріз. Цікавий експонатик. І ось така мушелька в камені. Е, друзі, бідончик <clears throat> пустий. І головне, ще ось такий експонатик — це бідончик. Друзі, більше ознайомитися з нашими експонатами ви можете у наших музеях. Музей каміння, який знаходиться в Печорі, проект «В глибину віків», а також у музеї, який знаходиться в Стадниці, це підземелля, там у нас знаходяться підсвічники та свічки, ну і, звичайно, музей середньовічного побуту та лицарства. Чекаємо на вас у Дунстані.